Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, дякую Тобі за цей новий день і за подих життя, який Ти даруєш мені. Дякую Тобі за мою родину, за моїх близьких, за все, що я маю, і за все, чого не маю, бо Ти знаєш, що є корисним для моєї душі. Дякую Тобі за Твою милість, що оновлюється кожного ранку. Дякую Тобі за те, що Твоє світло ніколи не згасає, і навіть у темряві я знаходжу шлях до Тебе. Господи, прости мене за думки нечисті, що відводили мене від Тебе, за байдужість, коли потрібно було проявити любов, за зневіру, коли треба було довіряти Тобі. Прости мене за кожен день прожитий без вдячності, за хвилини сумніву і страху, які я допускав у своє серце. Очисти мене кров'ю Сина Твого єдинородного Ісуса Христа і дай мені нове серце, яке буде належати Тобі. Отче, захисти мене і мою сім'ю від усякого зла, що підстерігає нас у цьому світі. У Тобі моє укриття, у Тобі моя фортеця. Ніхто і ніщо не може забрати мене з Твоєї руки. Вбережи мене від бідності і від безнадії, від важких хвороб і від душевних ран, від несправедливості людей і від підступів ворога душ людських. Я визнаю, що без Тебе я немічний і безсилий, але з Тобою я можу пройти навіть найтемнішу долину. Господи, прошу, пошли ангелів Твоїх, щоб вони охороняли наш дім і наш шлях. Нехай вони стоять біля порогу і не допускають ворога. Нехай вони оточують мене і моїх близьких в дорозі, на роботі, у школі, у кожній справі. Господи, постав Твою стіну довкола нас, щоб жодне зло не проникло у наше життя. Благаю Тебе, Отче, захисти нас від спокус, які приносить цей світ. Убережи від жадібності, від гордості, від ненависті, від усіх тенет гріха. Дай моєму серцю бажання любити і прощати, а не осуджувати і мстити. Дай моїй душі спрагу по Твоїй правді, і нехай ніяке темне бажання не має влади наді мною. Покрий моє життя Твоєю благодаттю і даруй мені мир, що перевищує всяке розуміння. Я знаю, що в Тобі моя безпека, бо Ти є Бог всемогутній. Коли я піднімаю очі до небес, я знаю, що моє життя в Твоїх руках. Коли моє серце тривожиться, я знаходжу спокій у Твоєму слові.
Я прошу Тебе, Отче, благослови моїх дітей, мою родину, моїх батьків, усіх рідних. Нехай вони будуть під Твоєю опікою, нехай їхнє життя буде наповнене Твоїм світлом. Захисти їх від тілесних недуг і від духовних падінь. Дай їм здоров'я і силу, мудрість і терпіння, а головне, дай їм живу віру в Ісуса Христа. Господи, направ мої кроки сьогодні і завжди. Нехай жодне рішення не буде без Твоєї волі. Навчи мене слухати Тебе і коритися Твоєму голосу. Коли переді мною стане вибір, дай мені мудрість вибирати те, що веде до життя. Коли мене оточують сумніви і страхи, дай мені твердість покладатися тільки на Тебе. Я підношу Тобі славу, Отче Святий, бо Ти є єдиний захисник і єдине пристанище для мене. Ти був і є, і завжди будеш моєю твердинею. Я вдячний Тобі за всі Твої милості і за Твоє безмежне терпіння. Господи Отче, Ти знаєш мої слабкості і мої немочі. Я визнаю, що сам я не можу подолати всі труднощі цього життя. Я падаю, я часто відволікаюся на марне, я забуваю про Тебе у повсякденних справах. Але я знаю, що Ти є поруч завжди, навіть коли я не відчуваю Твоєї присутності. Ти тримаєш мене за руку, коли я йду крізь бурі і випробування. Ти не відпускає мене навіть тоді, коли я сумніваюся. І за це я величаю Тебе і дякую Тобі. Я прошу Тебе, Отче, сховай мене і мою сім'ю під покровом Твоїм від усякого лиха. Захисти нас від бід і від випадкових нещасть, від несподіваних втрат і від злих людей. Нехай жодна зла сила не зможе зруйнувати мир у нашому домі. Нехай наші серця будуть єдині у Твоїй любові, і нехай наші дні будуть наповнені вдячністю. Збережи нас від хвороб, що виснажують, і від болю, що забирає силу. Дай нам витривалість у випробуваннях і зміцни нас у вірі. Коли ми хворіємо, будь нашим лікарем. Коли ми втомлюємося, будь нашим відпочинком. Отче, зціли моє серце від усіх ран, які залишив цей світ. Зціли мої думки від тривоги і страху. Зціли мою душу від сумнівів і відчуття непотрібності. Дай мені силу любити навіть тоді, коли важко. Дай мені терпіння навіть тоді, коли мене не розуміють. Дай мені мир навіть тоді, коли навколо буря.
Господи, я прошу Тебе про захист від гріховних спокус, що підступають щодня. Не дозволь мені впасти у сіті лукавого. Дай мені чисте серце і ясний розум. Допоможи мені обирати добро навіть тоді, коли зло здається легшим шляхом. Допоможи мені залишатися вірним Тобі навіть тоді, коли інші відвертаються. Я благаю Тебе, Отче, збережи наш край і наш народ. Ти бачиш, скільки сліз і болю є навколо. Ти знаєш, скільки людей потребує Твоєї допомоги. Захисти наші міста і села. Захисти наших дітей і старців. Захисти тих, хто стоїть у небезпеці, і даруй мир тим, хто в страху. Нехай Твоя рука покриє Україну і нехай Твоє світло розжене темряву. Благослови мою працю і працю моїх близьких. Дай нам хліб насущний на кожен день і вдячне серце за все, що маємо. Навчи нас ділитися з тими, хто в нужді, бо в цьому є Твоя любов. Навчи нас не нарікати, але славити Тебе в будь-яких обставинах. Я визнаю, Отче, що всі мої дні у Твоїй руці. Ніхто і ніщо не може вирвати мене з Твоєї любові. Навіть смерть не є страшною, коли я у Христі Ісусі. Бо знаю, що вічне життя чекає тих, хто вірний Тобі. Тому довіряю Тобі сьогодні і завтра, і в усі дні, що попереду. Святий Отче, величаю Тебе і поклоняюся Тобі. Ти є мій Бог і Творець, Ти є моя твердиня і мій щит, Ти є світло моє і спасіння моє. Тобі одному належить слава і честь і поклоніння. Я вдячний Тобі за кожну мить мого життя, за кожне благословення і навіть за випробування, бо вони наближають мене до Тебе. Прийми цю молитву мою, Боже, як жертву серця мого. Нехай мої слова будуть угодні Тобі, нехай моє життя буде відображенням Твоєї любові, нехай мої дні будуть наповнені вірою і миром. Отче Небесний, моя душа знаходить мир лише тоді, коли я дивлюся на Тебе. У цьому світі стільки темряви і неспокою, але у Тобі я знаходжу світло і силу. Я сподіваюся не на себе і не на людей, а тільки на Тебе. Бо Слово Твоє говорить, що надія на Господа не осоромить. І я тримаюся цього, як за рятівну руку. Коли я йду долиною смертної тіні, я не боюся, бо Ти зі мною. Коли навколо шумить буря, я знаю, що Твоє слово заспокоює хвилі. Коли сили залишають мене, я покладаюся на Твою міць, що ніколи не вичерпується.
Коли світ говорить, що все втрачено, Ти нагадуєш мені, що Ти є Бог можливого і неможливого. Я надіюся на Тебе у малому і великому, у кожній справі, що починаю, і у кожній дорозі, що долаю. У радості і в смутку, у здоров'ї і в немочі, у достатку і в нестачі я прагну тримати серце своє спрямованим до Тебе. Господи, я надіюся, що Ти захистиш моїх рідних і дітей від усякого зла. Я надіюся, що Ти укріпиш їхні душі, щоб вони не злякалися труднощів. Я надіюся, що Ти поставиш ангелів своїх довкола них, щоб ніяке зло не наблизилося. Я надіюся, що Ти збережеш їхні серця від смутку і розчарувань, бо Ти є їхній отець і Ти є їхній пастир. Я надіюся, що жодна буря цього світу не вирве мене і мою сім'ю з Твоїх рук. Я надіюся, що навіть у найтемнішу ніч Твоє світло буде світити над нами. Я надіюся, що навіть у найтяжчі хвилини Ти не залишиш нас, бо Ти сам сказав, що не залишиш і не покинеш нас. Я надіюся, що моє життя у Твоєму плані має сенс, навіть якщо я не все розумію зараз. Я надіюся, що всі страждання цього часу нічого не варті у порівнянні зі славою, що відкриється у Тобі. Я надіюся, що мої молитви не залишаються марними. Господи, я віддаю Тобі свої турботи і страхи, бо знаю, що Ти піклуєшся про мене. Я віддаю Тобі своє майбутнє, бо воно у Твоїй добрій руці. Я віддаю Тобі свою сім'ю, бо Ти краще знаєш, як її зберегти. Я віддаю Тобі свою душу, бо Ти є її Творець і Спаситель. Нехай моє серце завжди буде наповнене надією на Тебе. Нехай мої уста завжди славлять Тебе навіть у темряві. Нехай мої очі завжди шукають Твого світла. Нехай мої руки завжди творять добро у Твоє ім'я. Слава Тобі нині і по віки віків. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.